Небезпечний вогонь у середмісті Івано-Франківська горів житловий будинок. Пожежа трапилась вночі шостого лютого. На місце події негайно виїхали рятувальники і оперативно ліквідували займання. Крім того, відбулося обвалення будівельних конструкцій.
Горів житловий будинок по вулиці Мочульського. Площа пожежі складала понад сто метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, також існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Також вночі горів двохповерховий житловий будинок з надбудовою у селі Пасічна на Надвірнянщині. Площа пожежі складала понад сто п'ятдесят метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь почав перекидатися на поруч розташовану сусідню будівлю. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу, пожежу будівлі, а також ліквідували загорання крівлі сусідньої будівлі, врятувавши її від знищення вогнем.
Постраждалих під час обох пожеж немає. Причини займань встановлюють фахівці.